І так, карти мертвецов. Труна у мене в руках. І дивимося, що скажуть вам ваші предки. Ух, а карти не прості, це не ті, що у нас продають, а це оригінал. Прислали мені з Італії, з Франції і Італії. Тут два подарунка були. Як дивіться, яка неймовірно. Ну, як гроб відкривається? Ну що, хай розрішать нам поворожить. Круто і заманчиво. Ваше Величество, ми закриємо труну. Карти шикарні, це оригінал. Це нереально. Нереальні карти. Бачите, вони навіть тут ось в євро. Так, дивимося. Так, відкриваємо труну. Що скажуть предки? Що скажуть ваші предки? Так. Достаємо карти. Мир мертвих сейчас в моїх руках. Так. Дивимося, що скажуть ваші предки. Колода неймовірна, золочені края. Витаскую. Так, є змія. Є змія, яка не дає вам жити. Ох, будьте обережні. Вона несе вам зло і вас питаються предупредить ваші предки. Чуєте звук?
Ну, все-таки вони все бачать. Ваші покійні родичі вас бачать, за вами слідять. І якщо вони бачать якусь негативну інформацію або якийсь поганий конфлікт, широкий, здоровий конфлікт, вони всіма силами роблять так, щоб зупинити його, і зупиняють той конфлікт. Не дається конфлікту на широке поле вийти. Не дають, не дають, щоб конфлікт переріс у велику масштабну трагедію. Вони вас бережуть. Так, можу я тут положити? Не будуть вони обіжатися? Не будуть. В моїх руках я завжди працюю з мертвими. Чуєте? Не просто звуки. І вони радуються. Як вони радуються, як вам везе, як у вас ідуть гарні переміни. Зараз буде продовження відео. Так, ложу в труну карти. Карти непрості. Карти мертвецов. А ну, чш. Спасибо вам.